На Водохреще керівники Херсонської області почали свій день не у робочих кабінетах, а у Святодухівському кафедральному соборі, аби отримати благословіння на подальшу плідну працю. Адже Хрещення Господнє – одне з найбільших свят для усіх православних християн. Не залишили поза увагою державні мужі і давню традицію занурюватись в ополонку.
19 січня православний світ святкує Богоявлення та Хрещення Господнє. Ще вдосвіта у Святодухівському кафедральному соборі було людно. Вперше на Водохреще, на богослужіння, яке проводив архієпископ Херсонський Таврійський Іоанн, завітали губернатор Херсонської області Микола Костяк і голова обласної ради Віктор Пелих. Набратися мудрості та сили духу прийшли і всі охочі посадовці.
Почався рік, і представники херсонської влади приходять в храм для того, щоб помолитися Богу, попросити у Господа благословіння на рік наступаючий, є добрим знаком для нас, жителів Херсонщини і взагалі для жителів України. Тому що, як я вже говорив в храмі, Господь сказав, що без мене не можете нічого робити. І якщо не буде Божої волі, Божого благословіння, нам, людям, своїми силами буде важко зробити будь-яку справу, якою вона нам здавалася б легкою чи потрібною. На все потрібно благословіння Боже.
Вранці владика Іоанн освятив воду у Дніпрі. Вважається, що на Водохрещі вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року, лікуючи тілесні й духовні хвороби. Як виявилось, серед держслужбовців є чимало моржів, і хоч купання на Водохрещі не обов'язковий ритуал, та все ж ця процедура, як кажуть, очищує тіло та душу, надає багато енергії та зміцнює здоров'я на весь наступний рік.
Ми започаткували на Херсонщині таке хороше дійство, водохрещення, і я дуже вдячний владикі Іоанну, який відізвався. Уже другий рік підряд ми проводимо це дійство тут на Херсонщині. Хоча я ще в 2006 році вперше приймав тут участь, але протягом уже 17 років я купаюсь на водохреще. І там, де я започатковував, і на Донбасі, і на Київщині, сьогодні є продовження. Для мене це дуже знаково. Але основне, знаєте, щоб ми були душою і тілом очищені.
Відчуття бадьорості та енергійності після омивання захопило і досвідчених моржів, і піонерів у цій справі.
Ощущения непередаваемые. Я желаю, чтобы сегодня все люди испытали те же самые ощущения, что и я. Это, наверное, единение с Богом, очищение души. Оно того стоит.
Водохреща або Йордана завершає цикл різдвяних свят. Однак новий рік у житті нашої області та держави тільки розпочинається. І надзвичайно важливо, аби увесь 2013-й, як і цей день, проходив з молитвою у серці, світлими думками та добрими справами.